І я думаю, що за кілька тижнів або місяців ми побачимо нові кризові точки. В принципі, треба розуміти, що глобальна війна вже є реальністю, і це буде те, в чому ми будемо жити найближчі місяці і роки. Це глобальний конфлікт між демократіями і диктатурами. Ми дуже часто в Україні прив'язуємося до питання міжнародного права, однак зараз не по міжнародному праву йде лінія розлому. Тому що конфлікт між Азербайджаном і Вірменією, як ви розумієте, це чітко, коли міжнародне право на боці Азербайджану, а десятки тисяч людей залишають свої домівки. Конфлікт між Ізраїлем і Газою, ну Газа не частина Ізраїля, я вибачаюсь, це територія палестинської держави майбутньої, яка має бути колись створена. Це не питання кордонів відновлення чи міжнародного права, але це конфлікт між тими, хто сприяє перетворенню світу на диктаторський, і тими, хто хоче, щоб світ залишався демократичним. І Україна в цій ситуації має, поза сумнівом, або спробувати залишитися на боці демократичного світу, або готуватися до